Я в цьому районі десь років двадцять живу. Проблем я не бачу.
Вулиця Чорновола доволі знана у Івано-Франківську, адже у її районі знаходиться найбільший парк міста. Днями сюди з інспекцією заїжджав мер Руслан Марцінків. Ми також поцікавилися у місцевих жителів, які проблеми є на цій вулиці.
Оскільки мешканець цього району, цього будинку, то, звичайно, перша проблема, яку би ми хотіли, якщо вдасться, тому що, от, як ми бачимо, наді мною дерево і електричні проводи, коли сильні вітри, у нас зараз дуже часто відбуваються погодні умови нестійкі, просто обірветься дроти, дерева поламають і, відповідно, буде весь район без електрики. Конкретно от тут треба обрізати дерева, поки що не поламало і не впало комусь на голову, і електрикою не вдарило людей.
Тут порядок навести треба. Треба прибиральника. Мені кожен місяць приходить платити за прибирання, а я прибиральника взагалі не вижу вже від ціле літо.
Обіцяють різати дерева, там поробили такі хрестики на деревах, що будуть різати, будуть робити майданчики. А коли це буде, ми не знаємо, але пообіцяли, що зроблять. Пообіцяли, що зроблять.
Нам треба під'їзд побілити. Такі страшні вже сто років не білили. Ми в першому під'їзді живемо. ЖЕК сказав, робіть собі, що хочете. Ну, але ми би не проти, щоб ЖЕК організував, ми якусь таку частину доплатили. То був двір страшний, але писали, писали, писали жалоби Марцінку, і вже він організував це.
Живу вже в цьому районі років десять, мені комфортно, не можу такого сказати, що щось би хотіла змінити. Єдине, що Волошина в'їзд, це з тої сторони, там трошки на початку ямки, далі все класно зробили, все супер.
Я в цьому районі десь років двадцять живу. Проблем я не бачу. Є поточна робота, а вона кругом є. Це люди. Все робиться, все перероблюється. Ви знаєте, людина сама по собі така, що вона все життя чим-то недовольна. І коли б що це все не робили, вона недовольна. Но на сьогоднішній день, я би сказав, в тих умовах, які живе наша Україна, чудово. І зрівняти з цими, як кажуть, нашими братями з тої сторони, не з тої сторони, а Харків, ми живемо в раю.
Тротуари тут взагалі більшість просто неможливо пройти з візком. Вулиця Нацгвардії, там за рогом просто неможливо. Доводиться виходити на проїжджу частину, дивитися. Парк класно все, а через дорогу не дуже.
Тротуари потребують ремонту. Важко з самокатом, з дитиною, з коляскою. Дуже важко. Часто бачу, коли люди з колясками виходять на дорогу, це призводить до підвищення ризику, що їх травмують.
Треба ще один комунальний автобус пустити, щоб йшов по Чорновола з гори в центр. Отут тільки один сороковий ходить, розумієте, пенсіонерів тут є дуже багато. І він загружений, він їде з цих цілих Крихівців, і тут сісти не може.
Загалом цей район досить таки комфортний для проживання, тому що і парк, і близько до центру. Щодо проблем, мабуть, те, що мені болить, це масив, який будують недалеко, житловий комплекс, і Вирубка багатьох дерев, які там були. Щодо доріг, ну, вулиця Чорновола вже давно потребує покращення дорожнього покриття, мабуть. А загалом парк – це гордість нашого міста, я вважаю, і ми найбільше часу проводимо з дитиною в парку, тому що там все зроблено якраз з любов'ю.
Як бачимо, люди задоволені тим, що поруч парк, але їх хвилюють погані тротуари та дрібні проблеми у дворах. Очільник міста також проїхався вулицями Шевченка, Довженка, Сухомлинського та заїхав у двір на Коновальця сорок два. Як завжди, під час перевірки Марцінків дав певні доручення комунальникам.
Були і БАМ, і військовий городок, і вулицю Чорновола. В основному були питання благоустрою. Дуже добре, що зі мною їдуть зразу виконавці, які можуть вирішити ті чи інші проблеми. Зараз ще є погідні дні, ще є добра погода, можна ще десь підробити, доробити, залатати ями, зробити необхідні речі для наших навчальних закладів. На Довженка була аварія досить велика. Зараз ми думаємо, як там змоделювати рух, щоб поменше було аварійних ситуацій. Тобто це доручення. Доручення, і ведуться ремонтні роботи на вулиці Чорновола в дворі, тому дали доручення. Ну і тротуар на Чорновола ми хочемо, ми зробили два куска цього року Чорновола, хочемо ще кусочок біля зупинки.
Директор комунального підприємства «Благоустрій» Михайло Яцьків зазначив, що усі попередні доручення мера на вище сказаних вулицях виконали.
Це було там по прибиранню, по покосу трави. Для життєдіяльності міста працівники щоденно виконують дуже багато робіт, а саме утримання дерев, кущів, прибирання зелених зон, прибирання дамб, прибирання зупинок громадського транспорту.
Додамо, що керівники комунальних підприємств не знають, який маршрут для перевірки міста обере Руслан Марцінків, а тому наперед покращити благоустрій на вуличках та у дворах не можуть. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.